І так, знов заказала із Ашана продукти, бо дуже важко затягувати ці продукти в квартиру. Нема ліфта. І тому, коротше, поки я затягну, то у мене, блін, 100 потов зійде. Тому я заказую кур'єром доставку. Ну, удобно. 20 злотих платиш, і людина тобі занесе. <laughs> І все. Коротше, купила. Не знаю, що вже брати там в тих магазинах. Соус такий, типа кетчуп. Потім паштету. Вони такі дешеві. До 2 злотих. Але добрі. Потім два хліба, картошки, потім ці стейки, потім бекон, такий набор колбаси, ковбаси, потім такі сосиски, кільбаски. Втомилась, коротше. І ще в мене цистит начався. Я під дощем їздила і, коротше, начався цистит. Страшно. П'ю таблетки, але поки що ще не допомогли. Ну, надію, що перестане. Так, колбаски, потім курчак, паніровці, полендвічки з курчака. Потім цибулі трохи, помідори. Тут огірки три штуки, пекінська капуста, яйця. І тут супи заморожені. Оце все на 170 злотих з доставкою. Ну, занесли, і красота. Треба що ще їсти.